Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Одразу скажу, що це день отримання шансів, можливостей, подарунків та винагород за проведену роботу. Беремо всі і одразу, потім роздумуватимемо, треба нам воно чи ні. Сприятливими будуть зустрічі з експертами, юристами, духовними наставниками, езотериками. Проте одна із сторін може провокувати на конфлікт, тому що буде незадоволена роботою фахівців. Особливо це стосується жінок, які відчуватимуть внутрішній неспокій та тривогу. В першій половині дня можливі претензії до жінок, в другій половині дня ближче до вечора до чоловіків. Рекомендую застосовувати чудеса дипломатії, делікатності, стриманості та розуміння, тоді питання, завдання чи проблема вирішиться швидко і якісно. Ввечері рівень небезпеки підвищений. Будьмо уважні і обережні та перебуваємо у безпечних місцях. Маніпуляції строго заборонені. Наближається до завершення місячний цикл в Близнюках. Енергія йде на спад, тому не розбазарюймо її. Період до молодика в Близнюках сприятливий для завершення справ, для зачищення хвостів та підготовки до нового періоду. Пам'ятаймо, цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.